Нещодавно із нами поділилася попередженням онука славнозвісної провидиці з Карпат Марії Іванівни. Її звати Соломія. Вона довго мовчала, але нині не той час, коли можна мовчати. Настав момент, коли голос минулого має пролунати над світом, що змінюється на очах. «Я не можу більше тримати це у собі», – сказала вона, поглядаючи вдалечінь. «Це пророцтво було передане мені в останню зиму. Я сиділа поруч із бабусею, біля вогнища, а за вікном ревів вітер, мов намагаючись затулити її слова. Але він не зміг. Бо ті слова були сильнішими за бурю. Ніч тоді була непривітна, гірська. Смереки гнулися під поривами вітру, їхні вершини ніби стогнали в ритмі невідомої мелодії. Не було ані зірок, ані місяця, тільки темрява, густа, як дим, і десь серед неї жевріюче світло вікна в дерев'яній оселі на схилі. У тій хатині сиділа бабуся Марія Іванівна. Стара, зморшкувата, але очі її світилися мудрістю, якої не купиш ні за які скарби. Вона дивилась у полум'я так, ніби розмовляла з ним, і вогонь слухав її. То піднімався вище, то завмирав, ніби заворожений. Я мовчала, лише дивилася. А вона раптом заговорила, не повертаючись до мене. «Настав час, коли Україна більше не буде такою, як була», – мовила вона низьким спокійним голосом. «Світ зміниться, карта зміниться, люди прокинуться. Хто з радістю, а хто з жахом». Я зніяковіла. Чула від бабусі багато, але це було інакше. В її голосі не було сумнівів. Тільки правда, оголена, мов грім серед беззоряної ночі. «Кордони, – сказала вона, – що були накреслені чужими руками, зникнуть. Земля заговорить. Камінь, що мовчав віками, подасть голос. Те, що було відібране, повернеться». Я хотіла запитати, що вона має на увазі, але не встигла. Її рука піднялася, і полум'я у печі спалахнуло сильніше. Вона вдивлялася в його глибини, ніби бачила там щось недоступне іншим. «Вони не повірять», – зітхнула бабуся. «Вони сміятимуться, але вже нічого не зупинити». Почалося. Її очі стали глибокими, як провалля, у якому віддзеркалювалась не тільки доля народу, а й доля самої планети. «Я бачу, як карта змінюється», – шепотіла вона. «Я бачу міста, що стільки років були під чужими знаменами, повертаються додому. Там, де була покора, постає гідність. Де був страх, народжується воля». Я тремтіла. Не від холоду, а від того, що ці слова врізалися мені просто в серце. Держави сперечатимуться. Одні вимагатимуть миру, інші – продовження боротьби.
Але вибір зроблено не в столицях, не в кабінетах. Він зроблений там, де люди моляться, де вмирають, де народжуються діти. Там, де людська влада безсила, сказала бабуся. Там прийнято рішення. Вона прикрила очі і додала. Ріки змінять русла, дороги повернуть назад. Люди не повірять тому, що станеться. Але те, що має бути, буде. Я бачу повернення. Міста, вулиці, домівки – вони повертаються не на папері, не в заявах, у серці. Я бачу, як люди, котрі вважали себе господарями, зникають. Вони залишають землю, яку не відчули. Вони обертаються, але шляху назад немає, бо земля сама вибрала своїх. А що буде далі ж? Запитала я ледь чутно. Вона подивилася на мене з такою ніжністю, з якою дивляться лише матері на дитину перед бурею. Далі буде складно. Дуже. Але правда завжди проходить крізь темряву. Її не зупинити. Коли карта зміниться, багато хто залишиться в минулому. Вони спробують утримати своє, але даремно. Україна відродиться не завдяки, а всупереч. Будуть сльози. І не раз. Буде кров. Люди не одразу приймуть зміни. Хтось зустріне їх зі злістю, хтось з розпачем. Але колесо долі вже обертається. Хто зможе, переживе, хто не зможе, залишиться в історії як нагадування, промовила бабуся, і я помітила, що її руки тремтять. Я бачу вогонь, що горить не лише у печі. Я бачу, як старі прапори змінюються, як вулиці, які колись називали чужими іменами, знову звучать українською. Люди спочатку мовчать, вдивляються у нову карту, шукають себе на ній і знаходять. Імперії впадуть. Ті, що панували силою, будуть зруйновані тишею. Вони виснажені. Вони мертві, хоч і рухаються. Їхній крик не лякає, лише дратує. Вони спробують ще щось сказати, але їх вже не слухають. Україна стане іншою, вільною, цілою, великою. Не в сенсі амбіцій, ні, у сенсі істини. Народ її більше не буде роз'єднано. Ті, хто зараз ділить її, зникнуть, як пил з вікон після бурі. Запам'ятайте мої слова, діти, мовила вона, і голос її став тихим, але рішучим, наче вода, що точить камінь. Час прийде не тоді, коли ми будемо до нього готові. Він прийде, бо так вирішено. І ті, хто сьогодні сумнівається, завтра стануть свідками. Не все буде світлим одразу. Пройдемо ще крізь пітьму, ще багато болю доторкнеться до кожної оселі. Але світло переможе. Бо не у зброї сила, а в правді. І не в страху життя, а в любові до свого.
Я бачила, як ті, хто відвернувся від правди, лишаються ні з чим, а ті, хто стояв на колінах, піднімаються, бо зцілення приходить через випробування. Україна ще здригнеться, ще застогне під вагою великих рішень, але це буде очищення, це буде народження нового дихання. І коли все це звершиться, ви не питайте, чому так довго? А скажіть, ми дочекалися. Бо кожна хвилина, кожна жертва, кожна молитва були немарними. Земля відчує, що її люблять, а небо, що його чують. І тоді, додала вона, поглянувши кудись у глиб темної ночі за вікном, тоді навіть ті, хто мовчав, почнуть співати, бо правда як ріка, її можна спинити греблею, але вона завжди прорве шлях. Але запам'ятай, сказала вона і поглянула прямо мені в очі, не все станеться так, як хочемо. Прийде день, коли ті, кому довіряли, зрадять. Не всі, хто говорить про Україну, справді думають про неї. Але вони не витримають. Справжній дух не зламати. Бо народ вже прокинувся. І все це відбудеться швидко, прошепотіла бабуся, заплющуючи очі. Раптово. Одного дня люди прокинуться, і все буде інакше. Не через документ. Через серце. Я сиділа, не рухаючись. Вітер за вікном стих. Полум'я в печі ще тріщало, але вже спокійніше. Пророцтво було сказано, і нікому його вже не спинити. Соломія дивилася перед собою, коли закінчила. Ми довго мовчали. Це не просто історія бабусі. Це дзвін майбутнього, що вже звучить. Слова Марії Іванівни – не вигадка, не поезія, не політика. Це бачення. Це свідчення змін, що вже почались. І нехай зараз багато хто сумнівається. Нехай сміються. Але коли прийде день, усе сказане біля того вогню стане реальністю. Бо земля пам'ятає, бо правда не зникає. А Україна – це не просто країна. Це душа, що прокинулася. І їй більше ніколи не дадуть заснути.